Тарасе, прокинься, Тарасе. На дворі щось голосно гримнуло і спрацювала сигналізація на машині. Виключити не можу. Та й машини по сусідству блимають і ревуть. З тривогою і тремтінням в голосі Надя намагалася розбудити свого чоловіка, що міцно спав поруч на ліжку. Та забий, по-любому якась кампашка розвозається, крізь сон пробурмотів Тарас. Надійко, я стомлений, лягнув біля третьої, задача горіла, мусив закрити. А зранку в мене дзвінок з замовником. Спи, кохана. А з сигналкою що? Не вгамовилась Надя і потягнулася за телефоном на тумбочці. Зайшовши в інстаграм, вона почала читати ленту і з жахом зрозуміла, що сталося страшне. Росія напала на Україну. І на даний час, пару хвилин по сьомій, по території України завдано декілька ракетних ударів, переважно по військових складах і аеродромах. Так як молоде подружжя проживало недалеко від летовища, то швидше за все звук від вибуху по ньому і розбудив Надію. Її страшне припущення за хвилину підтвердили сирени пожежних машин і карет швидкої допомоги за вікном. Тарасику, любий, прокинься, війна! Молода жінка чим дужче тормосила свого чоловіка, її настирливість увінчалась успіхом. Тарас зірвався з ліжка і підбіг до вікна. Слідом за ним підійшла Надя. «Що ж тепер буде? Мені ж народжувати скоро», – прошепотіла вона і притулилася до Тараса. «Що ж, будемо воювати, будемо захищати нашу Україну. Не хвилюйся, рідненька, все добре буде», – пригортаючи до себе кохану, рішуче промовив чоловік. Тарас вирішив всі питання по роботі. І що було дивно, адже замовник, поляк, який був дуже вимогливим і рідко коли давав якісь поблажки своїм IT-працівникам, дізнавшись, що Тарас залишає недопрацьований проект і збирається йти захищати свою батьківщину, виразив йому свою повагу і пообіцяв виплатити авансом ще одну місячну зарплату. Молодий чоловік поділився своїми намірами з дружиною, яка, звичайно, почала ридати, адже розуміла, що війна – це біль, можливі поранення і навіть, не дай Боже, смерть. Але з іншого боку, вона поважала і розуміла всю важливість рішення її коханого, адже ворог вже підло вдерся в нашу хату, і виганяти його треба тут і тепер. І неважливо, що Тарас офіцер, закінчив військову кафедру при університеті, в якому колись навчався, він перш за все громадянин своєї країни, України, яку він дуже любив, в якій зустрів своє кохання, його Надійку, яка в свою чергу з Божою поміччю скоро має подарувати йому донечку. Саме за них, за їхнє щасливе життя, він мусив піти воювати. Через день після відвідин місцевого військкомату, в якому Тарас вступив в ряди ЗСУ, він разом з своєю Надією пішли на місце збору, звідки його разом з багатьма мобілізованими чоловіками і жінками мали відправити в один з учбових полігонів для пришвидшеного і посиленого вишколу з подальшим відправленням на фронт. Звичайно, що Наді не було одного, хто проводжав своїх коханих чи близьких. Таких було багато. Були сльози, поцілунки, обійми. Були обіцянки про швидке повернення і запевнення, що все буде добре, і що скоро ворог буде розбитий, і що зрештою скоро весна.